Ці чотири автомобілі передають бійцям двісті одинадцятого батальйону Збройних сил України. Зараз військовослужбовці, більшість яких мешканці Сумщини, на передовій.
Вони проходять, захищають нашу країну і наступають біля Донецька. Це наш двісті одинадцятий батальйон, керівник майор, майор Лаврик. Ми дуже дружимо, підтримуємо хлопців, багато хлопців наші близькі. І, звичайно, ці, завтра ці чотири автомобілі потраплять в надійні руки.
Серед автівок, які передають бійцям, карети швидкої допомоги. Такі машини вкрай необхідні на фронті, говорять волонтери.
Що таке поранений хлопець або дівчина наші збройних, в Збройних силах? Рахунок іде на секунди. Я впевнений, що, що саме цей спринтер зможе спасти не одне життя. Дай Боже.
Машини укомплектували необхідною амуніцією, у тому числі і медикаментами.
Це перша медична допомога. В першу чергу це зупинка кровотечі. Тут і тампони, і гемостатики, ну, тобто всі, все, все, що потрібно, тут він повністю укомплектований і там точно знадобиться.
Волонтери регулярно підтримують зв'язок із нашими захисниками, дізнаються, чого не вистачає, і організовують збори коштів. Так зробили і цього разу.
Я сподіваюся, що і в нас- і в подальшому до кінця війни ми будемо намагатись якомога більше завозити гуманітарної допомоги і для цивільних, і для військових.
Зібрати кошти запланували за десять днів, а впоралися навіть швидше. Долучилися різні волонтерські рухи, представники бізнесу та влади.
Коли кинули клич, всі об'єдналися. Я дуже вдячний всім, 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 хто приймав, приймає, приймає участь. Навіть ті сто гривень, які люди перераховують до благодійних, до волонтерів, до благодійних фондів, реальних благодійних фондів, вони потрапляють до наших хлопців, наших дівчат на передку.
Автівки вже вирушили на передову, а за кілька тижнів волонтери планують відправити до наших захисників наступну партію допомоги. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк, новини С Т С.